У 2011 році навесні пройшла своєрідна сакуризація Закарпаття. І в Ужгороді, і в Мукачеві, і в Хусті та інших містах області було висаджено кілька тисяч сакур на головних вулицях. Акцію ініціював тодішній міністр МНС Віктор Балога.
Звичайно, що на засадження вулиці Данила Галицького підуть мої сакури. Я вже передав 200 саджанців, це повністю мій проект, наголосив в коментарі виданню Мукачево.нет політик.
Коли на посаду міського голови Мукачева став його син Андрій Балога, тенденцію із висадки сакур вирішили продовжити. Усі пам'ятають, як декілька років тому у місті почали зрубувати дерева і на їхньому місці висаджувалися сотні сакур. Тоді на меті було зробити Мукачево своєрідною сакуровою столицею. Минули роки, а досягти такої мети сім'ї Балог так і не вдалося. Адже, схоже, цей титул собі забрав Ужгород, у якому навіть проводять «Сакура-фест», який приваблює туристів з усієї країни і є справжнім святом та родзинкою міста.
Більш туристичне місце зараз став Ужгород, що дуже для мене шкода, тому що я сама проживаю в місті Мукачево і дуже його люблю. І думаю, що нам є куди старатись. Можна б висадити більш сакур в центрі міста, а не на більш дальніших вулицях від центру.
Та не сакурами єдиними. Питання озеленення у Мукачеві взагалі тема болюча. Ужгород цього тижня став відомим на всю Україну, адже там розквітло близько 42 тисяч квітів. У місті можна побачити тюльпани різних кольорів та сортів, зокрема Фабіо, Антарктика, Санловер, Пурісіма, Блю Даймонд, Перпл Джекет, Сансет, Перпл Крістал, Барселона. А у Мукачеві цього року навколо тільки незасаджені клумби, пні від зрізаних дерев і хіба що ті ж відомі сакури у парках, які цвітуть лише кілька тижнів. Мукачівці згадують, як колись місто буяло і розквітало навесні, і розчаровані теперішнім станом міста.
Тут на вулиці Толстого, там на Шевченка теж було дуже красиво. Мені ся каже, що ті старі сакури були май яркі якісь.
Скільки ще люди мають писати у Фейсбуці про газони з одуванчиків, про одиноку ялинку-сироту? Прикладом є алея тюльпанів героя Романа Жука. Жінка героя Олена Жук змогла зробити, а вам забракло сил або грошей не вистачає. У нас у міській раді одна молодь, молодий мер, а робити не хочуть і не знають. А треба, як при комунізмі, на суботник вийти і всі в центрі міста газони висадити квітами. Яка краса в Ужгороді! Шкода, що Мукачево перетворилося із квіткового і затишного у кам'яне. У всьому має бути баланс. Дуже хотіла написати сумно, але зрозуміла, що то не то слово, що передає мій стан душі. Просто обурливе. Мукачево перетворилося на каменні джунглі, де на постах дерибанять місцеві гроші на території.
У Мукачеві просто дуже прозорі квіти. У Ужгороді молодці, я в захваті від цієї краси. Наше Мукачево ганьбою. В центр не хочеться йти. Сірий, сміття багато, клумби стали пасовищем для коней. Жах.
Люди переконані, наше місто може бути набагато красивішим і нам є до чого прагнути. Адже потенціал, географічне розташування, історія міста та й бюджет громади цілком дозволяють зробити Мукачево громадою номер один.
Так, ще можна так старатися. Потрібно ще далі нам <laughs> робити насадження, щоб було ще гарніше.
Шкода, що мукачівці змушені споглядати за тим, як місто втрачає свої лідерські позиції і пасе задніх, адже сім'я Балог так і не навчилася доводити справи до кінця і виконувати усі обіцянки. Хочеться вірити, що місто ще опиниться у топі кращих рейтингів і влада приділятиме більше уваги його розвитку та туристичній привабливості.